Блін, приціл жопа повна, я ніфіга реально не бачу. Але зараз вони перейшли межу дозволеного, і їх треба добряче покарати. На жаль, але ліки йому вже не допоможуть. Удачі вже немає з нами. На подвір'ї знаходиться Вітя Свист, він проведе тебе до переходу на порожні землі. Все, переходимо. Нова якась локація, я вже чесно заплутався. Це ми типу сюди і тепер будемо йти до Янтара? Чи для чого ми оце сюди? Ну, типу, ми б уже через той самий радар, ми б уже дійшли, мені здається. Я просто реально, я вже щось вибився. Мене щось так заплутало все оце сюжетні оці повор... А це що за говно? А це песик, мій маленький красивий. Так, ось. Це ось тут я, а мені треба куди не знаю. Просто прямо чи не прямо, чи куди. Ну зараз буде біганинка. В принципі, кілограм я скину, тому гадаю, з цим проблем не повинно бути. А може ось тако. А ні, краще, мабуть, все таке побіжу. Ой! Ой-ой-ой, мабуть, краще я так уже побіжу. Ой, не добігла. Е, тут а щось буде? Чи мені просто далі кудись бігти? Я просто не знаю, нафіга я сюди прийшов. Чи я вже забув, може, просто. Ой-ой-ой, прям під вухом. Не надо. Не, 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 не. У мене є декілька варіантів, куди піти. Ну це по доріжкам оцим. Ось сюди ось можна кудись, отуди, отуди. Ось я воно чую стрілянину, мабуть, що мені якраз треба туди на звуки стрілянини йти. Ну стріляли наче десь ось тут, а в цій стороні. Ну я ось сюди збігаю, подивлюся все-таки, що тут. Як ні, то в принципі навпростець ми і підемо, куди нам потрібно. Надіюсь. Але стрілянину я чув, значить тут хтось є. Когось зловив. Ось я оце добіг якраз до цієї точки. Тут ось пілі, пілікалка є. Я гадаю, що тут хтось.
Вітаю. Вітаю.
Мольфар? <laughs> Вітаю. Привіт, мене звуть Кайдан. Я тут блукаю по зоні в пошуках однієї людини. А ще чув від хлопців про артефакт, який має чудові властивості, називається Джокер. Кажуть, що його можна знайти на полі артефактів. Випадково не знаєш, де знаходиться це поле? А мене звати Мольфар. Ге. Гарний у тебе апетит, хлопче. Це артефакт бачили одиниці, а з тих, хто його бачив, половина вже на тому світі. А тобі взагалі відомо, що народжує одна з найбільш смертоносних аномалій у зоні – Чорний ангел. До речі, якщо ти спитав, я допоможу тобі його дістати, але спочатку ти дістанеш для мене десять стоп-снорків.
Мені начхати, де ти їх знайдеш і скільки тобі потрібно часу, але чим раніше, тим краще. Це моя умова. Згоден, піду снорків постріляю. Ммм, а їх серйозно, де їх шукати? Типу на цій локації я оце поки бігав, ніде нікого не знайшов, так-то. Ну, спробую пошукати. Підемо туди кудись далі, навпростець. Ну я хочу, типу, на цю доріжку вийти. Ти, я ж знову кажу, там якась стрілянина була, може там ж якісь ще персонажі є. Фу, йопою мать. Та ви заколупали. Ну тут одні, типа, одні песики, кабани, песики і все. Ну і ось тушканів я нових побачив, типу, для мене. А от снорків е, щось я не бачу. І воно кабанчики знову. Та йди отсюда, на голову вже лізуть. Мені чомусь здається, що це якраз і є поле артефактів, ні? Ну, це ось болото. Ну, артефакти взагалі якісь я ось сюди ловлю. Та задовбали, боже, капець. О, чую снорків. О, мої красиві. Але от мене, блін, мене реально, мене вже бісить починають ці модифікації освітлення. Воно якесь таке темне, ну до ужаса. Типу, я врубаю фонарик, нічого не краще взагалі. Я вже не знаю, що його викручувати, я не, не майстер. А, в мене взагалі воно не викручується, це все. Типу, я не можу регулювати яскравість і тому подібне. Ну ось все, я снорків знайшов, а їх тут капець, воно ще багацько. Мабуть, треба кудись усюди, може, задертися на автомобайла, та там спробувати їх порішати, якщо вийде, звісно. Ага. Так, а ось снорки підлетіли. Ну ось бачите, ось дивіться, ну земля темна якась нафіг взагалі. І фонарик нічого не допомагає, ліхтар. Ой-ой-ой! Ай, не надо! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, завжди. Це була погана ідея. Фух. Ні, мені треба хоч якось на зіла того застрибнути, бо це капець. Ну, хоча, чисто теоретично, мене і так дістануть. Снорки і так повинні дістати, але, ну, гадаю, вже хоча б легше буде, ніж це бігати зараз як дебіл. Фух.
Я не бачу нічого, боже, що за локації вічно темні якісь, ну капець просто. Для чого таке темне робить? Я вже максималку викрутив на моніторі яскравості. А регулювати сам нічого чомусь не можу. Для чого таке зробили, я не знаю. Ну, типу, машина ось нормальна, саме ця бібіка оця. А дивишся на землю, темно все, і, і, і всі зливаються з землею, і воно все таке, ну фу. Капець, мене ще, ну, виносять просто в сраку оці снорки. Це щас буде надовго, і буду я зараз злетіть, мабуть, на жопній тягі кудись, на орбіту. <laughs> Я ще попродавав оці гранати, вже жалію дуже. Все? Все точно, ні? А скільки треба? десять? Да, десять стоп треба. Ну тут, я гадаю, десяточка буде. Єдине оце питаннячко, чи зараз я не буду перенавантажений знову. Бо перенавантаженим тут взагалі по цій локації пересуватися протипоказано. Прям дуже. Прям капець як. І тут ще й не... Ой-йо, тут ще й не в кожного ці стопи є. А це гівно. Капець, а мене ж, а воно ще й не все. Я думав, з оцих зараз попіднімаю, якраз десятка буде. А воно не буде. Капець. Це мені ще треба таку групу десь шукати. То це гоніло. Оце завдання, звісно, супер. Йдемо, схоже, знову на пошуки ще снорків. А патронів вже за... вообще фігня зосталась повна. У нас тут намалювалася одна проблема. Всіх снорків я розвалив ось тут. Я потім побіг, обшарив усю цю локацію і я нічого не знайшов, більше ніяких снорків. Потім думаю, ну добре вже, піду я назад на мертві дровини, бо були тут, я пам'ятаю, як ми йшли з провідником, ми йшли десь ось тут, і отут була також групка деяких снорків. Трупаки були там парочка, з них, до речі, нічого і не випало. І потім думаю, ну добре, вже облажу всю локацію. І, коротше, всю локацію обійшов, більш ніде взагалі ніяких снорків не було. Тобто наразі мож... неможливо взагалі пройти це завдання, щоб знайти десять стоп. п'ять стоп я, звісно, настругав, але ну не тут, а на цій локації, не тут, а на всій локації, ніде нічого не було, не знайшов я. Що я можу ще зробити, не знаю. Тому е, я вирішив, що піду я, мабуть, далі. Ну, варіантів реально ніяких немає. По дорозі, може, знайду ще якихось снорків, поперевалюю, спробую. І там уже доведеться, звісно, це більш всього, що з якоїсь сраки будемо бігти, але вже що поробиш, побіжимо вже назад, здамо йому ті ноги. Тут, звісно, таке собі. Ось, до речі, відразу, я тільки прийшов, бачите, яка земля? Вона хоча б світліша, якось по ній нормально орієнтуватись можна. На минулій локації, і оце в деяких ще локаціях таке було. Ну, в основному в тих, які Не оригінальні, типу, які додані були локації. Оце в них така проблема, що темна земля занадто чомусь. Отут нормально, питань немає, все, можемо пертися далі. Зараз ми, коротше кажучи. Ага, сигнал СОС, але я тільки-тільки помітив на карті, що СОС був. Сигнал СОС. Побігли. Ще, блін, питання в мене, чи я дотягну. У мене велика біда із патронами. У мене взагалі вже фігня їх зосталася. Я надіюсь просто, що велика шара якась не буде на мене чекати. Мутантів чи ще якого. Ні, ну якщо не мутантів, а якісь ен пі сі, то ще окей. Воно якийсь чувак. То, то він... А, це бандюгани. Ні, завжди, завжди. Зараз з ними ми порішаємо. Ой, оно, оно, та ну не надо. Блін, поймав маслину. А, так і все? Сигнал СОС пропав? Чи це він сигнал СОС закинув, щоб, типу, пере- переманити мене? Не зрозумів я приколи. А де цей? А де я його кокнув? Ой, ще й песики, як круто. Ні, давайте, вибачте, будь ласка, але я хочу по новій. Я просто відразу ніфіга не зрозумів. Був сигнал СОС, він пропав. Він пропав, коли я завалив того чувака, чи що. А тепер я просто ще того чувака знайти не можу. <laughs> Ось, сигнал СОС, вочевидь, це поранений шаталкер. А може це я не встиг просто до цього шаталкера? Може я до нього тупо не встиг? А ось сю. Ні, він відразу... Да, це, походу, замануха, можливо, ні? Хитрожопий, походу. Бандит, да, ворог відразу, все, гамно. Некультурне. Ну і все, як ми пам'ятаємо, нам треба до Янтара йти. Можливо, зараз по дорозі ще когось, звісно, побачимо. Так, оно... Так, он обов'язок, з ними може можна поговорити. Ну, нормальні кенти, наче, на вид.
Сталкере, ти війшов на територію підконтрольного обов'язку. Будь-яка спроба атакувати наших людей буде каратися смертю.
Питань нема. Гадаю, треба поговорити з оцим глеком.
Сталкере, вали звідси. Ми кого-небудь не пропускаємо.
Та чого? Чому? Далі знаходиться наша територія, база угруповання обов'язок. Ми дуже прискіпливо вибираємо тих, кого пускаємо до себе додому. Що потрібно зробити, щоб пройти? Звернися до підполковника Шульги. Він знаходиться у вагоні. Давай поговоримо. Шульга, привіт. Командири, пропусти мене, мені дуже треба потрапити на озеро Янтар. На Янтар, кажеш? А звідки прямуєш? Я йду від східного каньйону. Спочатку думав пройти до бару з військових складів, але довелося заглянути в мертві драговини. Потім пройшов через порожні землі і ось я тут. Зрозуміло. А на станцію Янов заходив? Звичайно, після останньої зачистки там небагато сталкерів залишилося, але нічого, облаштовуються. Я підполковник Шульга. До тої зачистки я командував загоном обов'язку в околицях Юпітера. Тепер ось тут охороняю блокпост. А я Кайдан, мені доручено знайти живим чи мертвим Олександра Шептенко, який зник у зоні близько року тому. А Сахаров із Янтарю може мені у цій справі допомогти. Я, мабуть, дозволю тобі пройти, але за це ти по дорозі назад передаси від мене привіт Азоту. Техніку на Янові? Так, йому.
Ну, як іде? Іде, обов'язково передам. Дякую за сприяння, успіхів. Передати привіт Азоту від підполковника Шуги. Оце завдання. Ну, я думаю, ми назад ще повернемось, я так гадаю. І, в принципі, тут ось знову у мене вибір. Або можна відразу йти в бар, або ми можемо ось тут щось подивитися, або сюди також подивитися. Ну, взагалі-то ми йдемо зверху донизу, правильно? Тобто, ще, по ідеї, ми повинні на темну долину заглянути, в ен де і Агропром потім, типа, заглянути. Тобто зараз нам ось на військових складах ми, типу, побули небагато, бар ось ми не заглядали, Янтар ось потім після бару, а потім ще ось мертве місто, Лиман. Коротше, воно якось усе так не поступово, усе не по черзі, і воно щось якось, ну, капець. Я просто боюся, щоб я не заплутався і не пропускав ще, не, не попропускав багато чого цікавого. А от з такою послідовністю локацій, то мені здається, це раз плюнути. Ну, я до цього заверну на тарів, хоча, типу, так собі думав, що то там фіг да ніфіга нічого не буде, а виявилось там нічого собі який. А оце... А, е, стоп. А не лазить гамно. Оце один був? О, до речі, в барі якраз ми поповнимо запаси. Ну, один був, без ноги. Да, пруха так і пре. Ну, якщо ми будемо йти на Янтар, то ми будемо мимо дикої території йти, то, по ідеї, я думаю, будуть снорки. Але ж, блін, звідти потім йти назад до Тідровин. Капець. Задовбуся я вкрай. Блін, там воно песики. Ну, песиків краще пробігти. А, ну це по класиці, он чувак. Ну, тобі біде, буде срака, пацан. Вибач, але я тобі навіть не, не буду допомагати, бо, ну, типа... Ой-йо, так, а я при чому? Ой-ой, ой-ой, ой-ой-ой! Пацани, допоможіть! Да-да-да, давай, давай. Тільки по мені не, не попади. А.
Опусти зброю.
Опускаю. Все, можна пройти? Все, можна пройти. Фю, трошки за сраку ухватили мене. Ну що ж, а арена буде тут? Ні, не буде. Бо це було б... А, не буде? Що, серйозно буде? А, ні, це полагодити спорядження. Давай, відремонтуємо. Я думав, просто арена не буде, а потім зрозумів, що буде, а потім зрозумів, що не буде.
Проходь, не затримуйся.
Що ж, всім привіт. Тут дозу... Не буде тут додаткових завдань якісь. Ну давай спочатку з барменом подивимося. Привіт, бармене, мене звуть Кайдан. Я займаюся розшуком зниклого сталкера. Можеш розповісти на деякі запитання? Запитуй, а там подивимося. Хлопець, якого я шукаю, зник близько року тому. У моєму ка пе ка є його фотографія, я розумію, що вона не відповідає його теперішньому вигляду. Але все-таки подивися, може впізнаєш? Ні, не знаю.
Та й ти, швидше за все, його не знайдеш. Тут стільки людей пропадає щодня, а тут цілий рік минув. Я це розумію, але мені треба знайти хоч якусь інформацію про нього. Як звали його? Олександр Шептенко, позивний поки що невідомий. Це ім'я мені теж ні про що не говорить. Так що пробач. Та гаразд, я зараз йду на озеро Янтар. Сподіваюся там отримати інформацію від Сахарова. Підкажи дорогу туди. Спочатку тобі доведеться пройти через дику територію, а це дуже небезпечне місце. Там і найманці засіли, і тварюк всяких достатньо. А вже потім вийдеш на озеро. Перехід на дику територію знаходиться в північно-західній частині. Спасибі, бармене. Буває, може ще загляну. Ти випадково не займаєшся замовленням на екіпірування? Займаюся, справа прибуткова, та й зв'язки є. Що тебе цікавить? Так, ось у нього зброя. Ну, у нього зброя. Ну, просто зброя. Ну, типу, не знаю. Так, торгувати, дивимося, що в нього є. А в нього таке собі, звісно. А патрони хоча б є. Патрони є, але щось їх фігня, блін. шістдесят патронів, таке собі. Ну і ціни в нього більш-менш, начебто. Ось є екзоскелет триста тисяч. Але ж, е, наскільки я знаю, то до нього ще треба якісь батареї. Да, енергоблок для екзоскелета, ну, таке собі. Я просто боюся, серйозно. Я зараз візьму той екзоскелет, е, десь потім як стану з ним, і з тими батареями, то ну його в джопу, мені здається, поки що. Ну ось у нього є ще ножі, бита. Оце мені дуже цікаво. Так, давайте торгувати. Я хочу просто перевірити. Мені казали, що, типу, треба брати оце, е, якусь зброю ближнього бою, бо вона, типу, вау, ніфіга собі клас. Ну, саме і такий клас, я бачу, шкода один і один, ну, це схоже оця бита бейсбольна. Тому, ну, ось сорок тисяч, я просто хочу подивитись, куди вона вішається. А, вона вішається сюди. Ну, блін, якщо порівнювати з оцим ножем, що в мене є, шкода нуль вісім відсотка, а тут один і один. Ну і дальність, типу, більша. Можемо взяти для різноманіття, типу, якогось. Все одно гроші більш-менш є. Давай, окей, полазим. Оцей ніж я йому продам за сто гривень. <laughs> Я те зрозумів. І на артефакти в нього також щось не знаю. Такі собі ціни. Мені здається, артефакти йому про-, ну, продавати найкраще буде звичайним якимось сталкерам просто і все. Так, ще хавчик. Мені треба в нього хавки купити, бо я вже голодний. Енергетоса також візьмемо. Ну та й все. Ну тут в нього реально, у нього ціни наче непогані. Я навіть відразу ось похаваю. І поговоримо з оцима якимось шаталкерами. Можу розповісти щось корисне для новачка? Для новачка, кажеш? Ну слухай, на півночі зовсім неподалік випалювача мізків, на старій військовій базі знаходиться угрупування «Воля». Запеклі анархісти та злочинці, борці за свободу, партизани хрінові. Все, чим вони займаються, це диверсії проти наукової ГРУ, обстріл військової частини, постійна гризня з обов'язком, яка нещодавно переросла в маленьку війну на виживання. Я можу дати тобі тільки одну пораду. Ніколи з ними не зв'язуйся, туди приймають тільки зовсім відірваних. Якщо за твою голову немає нагороди, не приймуть. Ха-ха, ти можеш собі таке уявити? Спасибі за пораду.
О, енергетик сюди бігом. Так, це також щось розповісти, що чутно, це зрозуміло, що чутно, також зрозуміло. Мені потрібна інформація про зниклі в зоні рік тому наукові експедиції. На даний момент я не володію такою інформацією. Шкода, я купив би. Я маю ділову пропозицію. Я слухаю. Мені потрібен бронекостюм угрупування найманців. Дуже нескромна пропозиція, сталкере. Для цього ти маєш принести звичайний екзоскелет і п'ятдесят тисяч гривень. Вибач, екзоскелета зараз немає в моєму розпорядженні. А оце цікаво. Так, завжди е- торгувати, може, в когось гроші якісь є. Зараз, ну, якийсь артефакт би я впарив. Ну да, ну блін, оце звичайним сталкером продаєш ці артефакти, вони ну, за нормальну ціну їх беруть. А у цього в бармена, ну, за гівно. Коротше кажучи, ось ми можемо про щось е- прокрутити якусь фігню цікаву. У мене є чотириста тисяч. Тобто в нас є отакий варіант: купити екзоскелет, ну цей продаємо за вісімнадцять тисяч, правильно? І, мабуть, що треба цей. Ну давай, торгуємо. Да. Я тупо не можу з ним без. Ну, ходить, коротше, не можу без цих, походу, батарейок. А батарея ще сімнадцять ка. Давай. А як воно? Як воно тільки епі... екіпіюється?
Привіт, сталкере!
Ммм, батареєчка тут ще. А заряджать ніяк, походу, це треба, мабуть, ще купувати додатково. Прикольно. Ну, давай. Давай. Ні, ну загалом зараз ми віддаємо. Згоден. Так, батарея вже мені не треба, дякую. Вітаю, чи можу я дізнатись про результат? Сталкер, я зв'яжуся з тобою, коли мені надішлють замовлення. Добре. Оце єдине гімно, що треба чекати, поки він зробить цей екзоскелет. Ну, е, я не знаю, чи тут задумувалось таке. Ну, раз, раз взагалі цей діалог з'явився, то можливо він зараз зробить мені екзоскелет найманця, і я з ними, типа, буду нормальний кент ходить такий. Може бути таке. А зараз поки що, думаю, підемо, подивимося ще, може, якихось персонажів, може, когось знайдемо, а як не знайдемо. А тоді, блін, ну, як...
Стій! Стріляти буду!
Не надо. Стій, на територію бази обов'язку дороги немає. Чужакам там робити нічого. А в чому, власне, річ? Не можна пройти? Ти українською не розумієш? Може тобі англійською пояснити? Не можна сюди. Чужинцям. А якщо я у справі, дуже важливій справі. Що? За якою ще справою? Ти взагалі хто такий? Я Олександр, а якщо простіше, то Кайдан. Та якщо ти ж одразу не сказав, можеш проходити, Кайдане. До зустрічі. Блін, можливо, у мене просто вже з обов'язком були справи якісь, я можу сюди зайти. Я вже реально, я вже все позабував. Можливо, таке було. А де ми з обов'язком цим зустрічалися? Я фіг його знав, що ми з ним зустрічалися. Ну, мабуть, що ми вже десь зустрічалися, їм допомагали і, типа, все ок було.